Доброго дня! З вами компанія Autopark точка U A, Одеська філія, і у нас у продажу Volvo X C дев'яносто дві тисячі одинадцятого року з бензиновим двигуном об'ємом три і два літра, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автомобіль в гарному технічному стані, також він гарний зовнішній, по кузову без нюансів, чудовий стан, гарні легкосплавні оригінальні диски, непогана гума. По комплектації шкіряний салончик сьомимісний, комфортний третій задній ряд. Перегородка, до речі, знімається, шкіра, як на свої роки, в збереженому стані, без дир та інших негативних моментів. На стелі є люк. По передньому ряду повний електропакет, автомобіль дооснащений газовим обладнанням, мультикермо, двозонний клімат-контроль, му-, штатна мультимедіа непоганого звучання, підігріви передніх сидінь та багато інших корисних функцій. До речі, електрорегулювання сидінь з пам'яттю. Запрошуємо на тест-драйв цього чудового авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо на вас!